Є в наявності ще такий Редмі 7а, бюджетний варіант, але досить хороший на свою ціну. Ціна 1500. Є ось такий нюанс, телефон трохи кривий. Але по екрану нюансів немає, працює все добре, на роботу ніяк не впливає, так як телефон це звичайний для простеньких задач. Зараз покажу інформацію, все працює чудово. 7А, 32 ГБ, 10 Android. 2 ГБ оперативна пам'ять. В комплекті йде зарядний шнурочок мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній передоплаті у 200 гривень. І ще є такого самого плану Redmi 7A, 1300 ціна. Має легкі потертості, ось такі по корпусу, але він йде на 16 ГБ. Цей повністю рівненький, все гарненько. Досить хороші ці телефончики йдуть. Правда, чорний на 16 ГБ. Ну, все працює чудово. Камера тут доволі непогана. В комплекті шнур зарядний та сам телефон. Ось тут доволі хороша камера. Для замовлення пишіть мені у повідомлення. Все відправляю новою поштою.